Вітання усім телеглядачам! Сьогодні у випуску говоримо про новини Бродівської громади, а також сусідніх територіальних громад Золочівського району і не тільки. Бродівські спортовці знову вибороли перемоги та привезли додому призи. Так, на вихідних колекція спортивних звершень бродівських футболістів поповнилась двома кубками. Також першу перемогу здобули юніори Ф К «Богун». Завершився відкритий чемпіонат Бродівської міської територіальної громади. У турнірі взяло участь вісім команд з Бродівської та сусідніх громад. За два кола змагань кожна команда провела чотирнадцять матчів вдома та на виїзді. За результатами змагань переможцем відкритого чемпіонату Бродівської громади стала Ф К «Стир» з Пониковиці. Срібло та бронзу чемпіонату здобули Ф К «Січ» Ясенів Заболотцівської громади та Ф К «Іква» Накваша Підкамінської громади. Суперкубок Золочівського району привезли до Бродів футболісти Ф К «Броди». Фінальна гра відбулася у Буську між командами Ф К «Броди» та Ф К «Красне». Раніше команди не мали нагоди грати один проти одного, тож у фіналі Суперкубку вперше випробували одне одного на міцність. Спершу сили були приблизно рівними, але згодом з пенальті відкрив рахунок матчу Роман Сурмай. На перерву пішли з рахунком один нуль на користь Бродів, а от другий тайм Красне розпочали з пресингу і в результаті активних атак зрівняли рахунок один один. Гол Максима Загоруйка знову переламав ситуацію на користь бродівчан, а на останній хвилині матчу запечатав яскраву перемогу Сергій Сарахман три один. Броди привезли додому суперкубок району. Потішили вболівальників і юніори Богуна. Вони на виїзді зіграли матч з Ф К «Жовква». Перша перемога молодої команди ще й з таким впевненим рахунком два нуль. Д Ю С Ш Богун отримала залікові бали та перемістилася до середини списку у турнірі. У селі Полоничі Красненської громади функціонує створений молодіжний простір «Чорнобривці». Два місяці інтенсивної роботи спільних зусиль мешканців села при підтримці благодійників і колишнє приміщення магазину перетворено під сучасний молодіжний простір. Основною метою створення простору було об'єднати дитячу та юнацьку молодь у затишному місті, де б вони могли реалізовувати свої ідеї, грати в різні ігри, займатися творчістю, здобувати нові потрібні знання та соціалізуватися.
Для цього створено майже усі відповідні умови, де можна почуватися комфортно. Є роздягальня, облаштовано різні локації, а це чаювання, фотозона, зона відпочинку та книжкова полиця. Також організовано зону зі настільними іграми, місце для танців, кікбоксингу, створено дитячу інтерактивну кімнату для гуртка раннього розвитку. двадцять четвертого жовтня в приміщенні сучасного інтерактивного простору Лопатинського центру культури та дозвілля відбулася нарада освітян Лопатинської громади. Начальник гуманітарного відділу Марія Федунець та присутні освітяни обговорили актуальні питання нового положення про атестацію педагогічних працівників, організаційне забезпечення проведення другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. В результаті дискусій, питань, відповідей, обговорень дійшли до спільної позиції щодо практичного застосування положення про атестацію педагогічних працівників та проведення другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів в громаді. двадцять четвертого жовтня жителі Теслугівського старостинського округу Крупецької громади відправили продукти для харчування хворих, які перебувають на стаціонарному лікуванні у Радивилівській центральній міській лікарні. Багато сімей долучилися до благодійної справи. Загалом відправлено більше двох тонн овочів і консервації. Безпека дітей – один з важливих викликів воєнного сьогодення. Відтак, двадцять п'ятого жовтня в Козинській громаді за сприяння голови громади Івана Школяра відкрили клас безпеки, який діятиме на базі Козинського ліцею. Це ювілейний двадцятий клас безпеки в Дубенському районі та п'ятдесят п'ятий в Рівненській області. Облаштували спеціалізований освітній простір завдяки зусиллям педагогічного колективу освітнього закладу, рятувальників та відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Козинської сільської ради. Перший урок ліцеїстам провели рятувальники. Дітям розповіли про те, якими бувають міни та як діяти, коли знайшли підозрілий предмет, навчили, як правильно зупиняти кровотечі та накладати джгути, а також пригадали, як діяти під час сигналу тривоги та в умовах інших надзвичайних подій. На завершення зустрічі працівники поліції роздали дітям буклети про правила поведінки при різноманітних загрозах життю та здоров'ю і влаштували на подвір'ї школи майстер-клас з приборкання вогню та надання медичної допомоги. двадцять третього жовтня у філії Михайлівської гімназії Крупецького ліцею відбувся благодійний ярмарок для допомоги Збройним силам України. Тістечка, торти, печиво, вафлі, піца, горішки – чого тільки не було на столах. Домашню випічку охоче розкуповували не тільки діти, а й вчителі, батьки, жителі села, працівники управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту. У підсумку на ярмарку вдалося зібрати десять тисяч дев'ятсот десять гривень. Отож, щиро дякуємо усім, хто бере активну участь у благодійних заходах на підтримку Збройним силам України. Разом упевнено йдемо до перемоги. Слава Україні! Героям слава!